Вітаю! У цьому відео ми розглянемо, як вирішити конфлікти у стосунках через розподіл хатніх обов'язків. Це дуже поширена проблема, яка може викликати напруження та навіть зруйнувати взаємини, якщо її не вирішити вчасно. Перш за все, важливо зрозуміти, подібні ситуації часто виникають через відсутність чіткої комунікації. Один із найефективніших підходів – це обговорення проблеми у спокійній обстановці, коли обидва партнери готові слухати одне одного. Ми в A I PSY HELP радимо використовувати «я-повідомлення». Наприклад, замість фрази «ти нічого не робиш вдома» можна сказати «я почуваюся перевантаженою, мені важко справлятися самій». Такий підхід дозволяє уникнути звинувачень і допомагає партнеру краще зрозуміти ваші почуття. Давайте подивимося, як A I PSY HELP може допомогти в цій ситуації. Уявімо, що користувач вводить свій запит. Ми постійно сваримося через хатні обов'язки. У відповідь система пропонує запитання, щоб уточнити деталі. Які саме обов'язки викликають напруження? Чи обговорювали ви це раніше? І як реагує ваш партнер? Далі A I надає конкретні рекомендації, наприклад, скласти список завдань і разом розподілити їх, враховуючи можливості кожного. А тепер уявіть, що обговорення переростає в емоційний конфлікт. Що робити? Система пропонує зробити паузу, скористатися техніками глибокого дихання або вправами для заспокоєння, які можна знайти в нашому додатку. Це допоможе уникнути загострення ситуації та повернутися до розмови знову, вже у більш спокійному стані. Що ж, якщо проблема зберігається навіть після обговорення, у таких випадках A I PSY HELP рекомендує звернутися за консультацією до професійного психолога. Наша платформа допоможе вам підготуватися до цієї зустрічі, щоб зробити її максимально ефективною. Знаєте, ключ до успіху – це готовність обох партнерів працювати над стосунками. Ми завжди поруч, щоб підтримати вас у складних ситуаціях. Завантажте A I PSY HELP вже зараз і почніть свій шлях до гармонійних взаємин. Пам'ятайте, що ваші стосунки варті того, щоб боротися за них.